Про головне події в Харкові та області 26 лютого. У Харкові була ніч вибухів. Місто атакували шахеди. Роботу ППО чули по всіх районах. Близько півночі почало прилітати. Харківська обласна прокуратура повідомила про влучання трьох БПЛА по Київському та Шевченківському районах міста. Найтяжчі наслідки мав удар по 9-поверхівці в Київському районі. Там ударний безпілотник влетів у квартиру на другому поверсі. На щастя, вдома нікого не було. Але дві людини з цього будинку все ж постраждали, отримали гостру реакцію на стрес. Ще п'ятьох врятували співробітники ДСНС, адже на місці розпочалася пожежа. Вогонь загасили, проте руйнування в будівлі значні. Решта безпілотників націлилася на центр міста. Один упав просто посеред Сумської. У результаті частково пошкоджений оперний театр, а також будинок із рестораном на першому поверсі та будівля колишнього університету архітектури, який нині є частиною університету Бекетова. Також у Київському районі зафіксували влучання БПЛА по території ресторану без постраждалих. Загалом за ніч пошкоджень зазнали 11 будівель, контактна мережа тролейбуса та зовнішнє освітлення. Вибито майже 700 вікон, порахували у мерії. Секрети нової системи повітряних тривог, що діє в Харкові, розкрили в мерії. Директор департаменту надзвичайних ситуацій міськради Богдан Гладких в етері Суспільного пояснив, чому обрали такий звук. Було важливо, щоб він був незвичним для містян, які за 3 роки втягнулися та не реагували на постійні та одноманітні сирени. Гучність нових повідомлень визначали, орієнтуючись на вимоги ДСНС. Навіть розробили спеціальні звукові карти, щоб попередження чули в будь-якій точці міста. Що ж до текстового супроводу, то загалом записали 16 варіантів повідомлень. Різні рекомендації звучать у залежності від оперативної обстановки. За даними мерії, у ті 5 днів, які нова система вже попрацювала, тривог у Харкові стало на 40% менше, ніж в області. Весільний бум зафіксували на Харківщині. Молодят привернула дзеркальна дата 25.02.2025. За даними Східного міжрегіонального управління Мін'юсту, шлюб у цей день уклали 66 пар у Харківській області. Це суттєво більше, ніж у сусідніх регіонах. На Полтавщині одружилися 36 пар, на Чернігівщині 35, на Сумщині 22. Раніше в коментарі медіагрупи «Об'єктив» керівниця другого відділу ДРАЦС у Харкові Марина Басілашвілі відзначила, зараз майже 60% молодят – військові. На церемонію пари часто приходять удвох, а наречені все рідше обирають пишні білі сукні, віддаючи перевагу вишиванкам. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.